Дорогі во Христі, прийшов місяць травень. Для мене цей день є по-особливому важний, тому що сьогодні, у цей день, народилися мої чудесні дівчатка, мої Олеся і Оксана, мої любі, найкращі, найдорожчі діти, розумієте, тому що оці квіточки, я ще маю сина, так, він старший, але то син, то до мене ближче, то таке. Але діти, дівчата, по-особливому я їх дуже люблю. По-перше, вони дуже гарні. Я їх дуже люблю, цих чудесних дітей. Це здібні діти, це діти, які вони дуже подібні на мене, ну, може, не так зверху, як вони подібні на мене всередині. Це є дівчата з великим серцем і з дуже чуйним серцем. І вони дуже є здібні діти. Вони такі технічні, як тато, вони всі добре знають з комп'ютером, розуміються у всяких таких речах, <laughs> що більш притаманні хлопцям. Вони вміють поремонтувати світло, проводку, все як чисто, як тато. Я дуже пишаюся з цими чудесними своїми дочками, оцею красотою, оцими моїми квітами у моєму щоденному житті. Я сьогодні в цей день хочу сказати такі слова. Господи Боже, Ти завжди в своєму житті був супроводжуваний людьми, які <clears throat> були важні Тобі своїм покаянням, тих людей, яких приходили до Тебе потребуючими. Тому я сьогодні прошу Тебе, Господи, от цих моїх чудесних дітей поблагослови, щоб вони були щасливі в житті, щоб вони були здорові, щоб вони завжди пам'ятали, що дорога до Тебе, Боже, є важна не через праведність, а через красоту покаяння. Нехай, Господи Боже, бережи їх і благослови усю нашу родину, нашим іменинникам Олесі і Оксані, сотвори, Господи, в здоров'ї і спасенні, многії і благії літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і здоров'я, щастя хай дає.